Деякі заспокійливі туманять голову. Біфрен Плюс. Спокій за ясної голови.
1196-й день повномасштабної війни Росії проти України. Дякуємо нашим силам оборони за захист. Мене звати Олена Морозова, розповім новини. Вразили втретє. Кримський міст знову пошкоджено. Спецоперацію здійснила Служба безпеки України. У відомстві кажуть, підготовка тривала декілька місяців. Спочатку агенти СБУ замінували опори, а сьогодні вранці активували перший вибуховий пристрій. Підводні опори мосту суттєво пошкоджені на дні, бо туди заклали 1100 кілограмів вибухівки в тротиловому еквіваленті. Відтак міст аварійний. Контролював проведення операції та координував її планування особисто голова СБУ Василь Малюк. Під відео з вибухом написав: «Жодним незаконним об'єктам РФ немає місця на території нашої держави». Назвав Кримський міст законною ціллю, зважаючи, що той є логістичною артерією для забезпечення своїх військ. І також нагадав, Кримський міст атакували у 2022 та в 2023 роках. Тож Бог любить трійцю, додав Малюк. І також нагадаю, це вже друга спецоперація Служби безпеки за 3 дні. 1 червня СБУ здійснила масштабну спецоперацію «Павутина» зі знищення бомбардувальної авіації у тилу Росії. За допомогою безпілотників, що вилітали з припаркованих фур, були атаковані російські військові аеродроми Оленья, Біле, Іваново, Дягілєво. Це летовища країни-терористка використовувала для ракетних атак по Україні. Готувалася операція 1,5 роки, в результаті було вражено третину носіїв крилатих ракет. 2 дні жалоби оголошено у Сумах. Там сьогодні внаслідок ранкового ворожого удару на місці загинуло троє людей. Ще одна жінка померла вже в лікарні. Поранених в медзакладах наразі 24, серед них діти. Тяжких загалом восьмеро, п'ятеро дорослих і троє дітей, уточнили в Міністерстві охорони здоров'я. Росіяни атакували місто з реактивних систем залпового вогню. Один засіб ураження поцілив в автівки, що їхали центральними вулицями. Ще декілька влучань було на околицях. Ударили по звірячому. Так на обстріл Сум відреагував президент Володимир Зеленський. У телеграмі написав, росіяни жорстоко обстріляли центр міста з реактивної артилерії. Удар завдали свідомо, влучили в житлові будинки та цивільні об'єкти. Один із снарядів РСЗВ не розірвався, пробив стіну квартири на 9-му поверсі. Це, каже Зеленський, яскраве свідчення бажання Росії продовжувати війну. І вкотре наголосив, на Кремль треба тиснути усім світом, щоб змусити припинити вогонь. Вибух пролунав і в Миколаєві. В регіоні оголосили повітряну тривогу через зліт Міга. Армія РФ атакувала місто кинджалом. Це аеробалістична ракета. Як сповістив керівник обласної військової адміністрації Віталій Кім, травмованих та загиблих немає. Не надходило викликів екстрених служб.
Без пошкоджень поруч з будівлею портової інфраструктури була локальна пожежа, там трави та трохи приміщення, все локалізували.
Четверо травмованих, 4 спалені автівки, 10 пошкоджених будинків, багатоповерхівка і приватні хати, 3 школи, кілька магазинів. Це наслідки нічної атаки ворожих безпілотників по Чернігову, повідомив голова обласної військової адміністрації В'ячеслав Чаус у телеграмі. Потерпілі 2 жінки і 2 чоловіків у лікарні. Є серед них також тяжкі, уточнив очільник міської військової адміністрації Дмитро Брижинський. Окупанти також поцілили у промислове підприємство у місті. Пожежники загоряння ліквідували. Ударила армія РФ дронами і посередмістю, і по передмістю Харкова. Поцілили у поштовий термінал. На території спалахнула пожежа. Наслідки атаки показали в ДСНС. Рятувальники кажуть, полум'я охопило 2 складські будівлі та кілька контейнерів на загальній площі 3000 квадратних метрів. За попередніми даними, обійшлося без загиблих і поранених. Одеська обласна прокуратура розпочала розслідування за фактами учинення воєнних злочинів країною-агресоркою. Російське військо вночі атакувало місто безпілотниками. Є 5 травмованих і руйнування. Наразі слідчі документують наслідки ударів. За різними адресами спалахнули пожежі. Наймасштабніша була у складських приміщеннях з продуктами. Також горіло в житловому секторі. Там знищені 2 автівки, потрощені гаражі та приватні будинки. Зачепило і багатоповерхівки. На місці працює оперативний штаб. Консультують, як отримати допомогу для постраждалих.
Наймасштабніша була в складських приміщеннях з продуктами харчування. Там було морозиво і заморожені продукти. На щастя, працівники під час повітряної тривоги перебували в укритті. Ще була одна пожежа на відкритій території. За попередньою інформацією, постраждало 4 людини. Від ДСНС залучались 22 одиниці техніки, 72 рятувальники. Також рятувальникам допомагали пожежний підрозділ Національної гвардії України, Одеської міської ради і добровольці.
Це наш будинок. У цій частині ми живемо, а в іншій – батьки. На той момент, коли це все відбулося, ми з сином були на дачі за містом, а чоловік на службі. Батьки були в іншій частині будинку. Випадковість, що саме туди не влучили. Якби прилетіло туди, не знаю, що було б. Коли все трапилось, мені подзвонила мама. Сказала, будинку немає. Можна сказати, що його немає. Стеля просвічується, все впало, стіни у тріщинах, вікон не лишилось.
Не минуло без загиблих і на Донеччині. У Сергіївці внаслідок обстрілу зруйновано складську будівлю. Під час проведення аварійно-рятувальних робіт надзвичайники дістали з-під завалів тіло чоловіка. Усього розібрали понад 40 тонн зруйнованих будівельних конструкцій, повідомили в ДСНС. Загалом упродовж доби російські війська здійснили 40 обстрілів містечок і сіл області. Виникли численні пожежі. Попри постійні загрози повторних атак, вогнеборці всі займання приборкали.
Продовжуються вибухи на Херсонщині та в обласному центрі. Унаслідок ворожих обстрілів вже постраждало 6 людей, повідомив очільник управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської ОВА Олександр Толоконніков. За його словами, кількість поранених може збільшитися.
Гучно в самому Херсоні, також є повідомлення про обстріли різних населених пунктів. До прикладу, вчора росіяни артилерію били по Станіславу, а саме по Станіславській амбулаторії, майже повністю її зруйнували. З самого ранку у нас є один постраждалий, ще п'ятеро людей по області, які звернулись за допомогою внаслідок обстрілів вчорашніх. Це двоє з Білозерки, двоє зі Станіславської громади і одна людина з Бериславу. Тобто наразі у нас 6 постраждалих за сьогодні, але думаю, що це, на жаль, не остання цифра до вечора, бо вибухи продовжуються.
І основними напрямками нічного удару були Чернігівська, Харківська, Сумська, Полтавська, Одеська і Донецька області. Зафіксовано влучання в 11 локаціях. Сили протиповітряної оборони знешкодили 75 зі 112 російських безпілотників. Про це повідомили повітряні сили ЗСУ. Запускала російська армія шахеди і дрони-імітатори з Курська, Орла, Міллерового, Приморсько-Ахтарська та мису Чауда, що в тимчасово окупованому Криму. Росіяни намагаються знищити і українську критичну інфраструктуру. Сьогодні вночі завдали удару з реактивних систем залпового вогню з касетними боєприпасами по генеруючому енергооб'єкту, що призвело до його зупинки. Про це заявив міністр енергетики Герман Галущенко під час зустрічі з гендиректором МАГАТЕ Рафаелем Гроссі. Той приїхав до Києва обговорити безпеку Запорізької АЕС.
Удари відбуваються, плюс коли збивають наші сили ППО, збивають дрони, ракети, уламки, так само вони вражають енергетичну, на жаль, лінії, вражають обладнання.
The targets. Plus, sometimes we have debris of drones and missiles flying around and falling down, which also could damage our infrastructure, can damage.
Тому ситуація, відповідно, складна, але в цілому система збалансована і ми забезпечуємо в повному обсязі споживачів електроенергії.
МАГАТЕ не фіксує на майданчику Запорізької АЕС конкретних дій РФ щодо намагання запуску енергоблоків. Про це заявив гендиректор МАГАТЕ Рафаель Гроссі під час візиту до Києва. Зокрема, не погодився з нещодавно опублікованим звітом Грінпіс, де зазначено, що Росія розпочала активне будівництво ліній електропередач, але припускає, якісь процеси там відбуваються.
Regarding the report you are referring to, we have been looking into that, and we are constantly following the situation in the area, including through satellite imagery.
Ми спостерігаємо за супутниковими зображеннями цього регіону, і ми не погоджуємося з тим, що було викладено в звіті, а саме, що там ідуть масивні підготовчі роботи і будівництво. Ще раз хочу нагадати, що з точки зору МАГАТЕ найперше і найголовніше – це умови безпеки, які мають бути виконані у будь-якому запуску-перезапуску енергоблоків станції, і наразі такі умови не виконані.
Fulfilled before.
Громада інноваційних рішень у соціальній сфері. Таке визнання отримав Ніжинський центр соціальної адаптації на форумі соціальних працівників «Драйвери турботи в громаді». Нині під опікою цього центру допомогу отримують близько 2000 людей. Серед них особи з інвалідністю, люди старшого віку та ті, хто перебуває у складних життєвих обставинах. Як працює такий центр та за яких умов можна туди потрапити, дізнавався наш Артем Деркачов.
Так відбуваються музичні заняття в Ніжинському центрі соціальної адаптації. Художній керівник групи Віра Сергіївна жартома згадує, як вперше потрапила до центру.
Смішно сказати, із-за болі в спині. Прийшла на зарядку. Я недалеко живу тут, почала ходити на зарядку і почула, що тут є, співають. Старша група 80+. Я до них напросилася, вони сказали: ні, ви молода, у нас 80+. А пісня ж то лине. А я ж музикант сама. Я сама бандуристка, закінчила музичну школу, училище теж.
Відтак, разом із колективами жінка виступає як у самому Ніжині, так і по всій Україні.
Зараз ми співаємо і в городі, і в Києві, і на день народження нас запрошують, і на різні мероприятия городські. Ну, коротше, ми любимо це і не можемо без пісні жити.
Віра Сергіївна додає, такі заняття надихають людей поважного віку не опускати руки.
У мене в колективі були такі люди, вони взагалі, да як, да я не зможу, да як я вийду. Ви знаєте, вони зараз саме красиві, вона як вийде на сцену, так на неї тільки всі дивляться, бо вона артистка.
Серед учасників у групі є переселенці. Пані Таїсія з Волновахи, що на Донеччині. Жінка з болем згадує, як наважувалася покинути рідний дім.
Вже все кругом порозрушилося, порозбили все, жити вже й ніде. От, зібралися ми. Це так боляче, це просто, ну, рана така страшна. На все життя осталося. Ну нічого, але ж життя продовжується, там ми вибрали життя з чоловіком. І поїхали.
Відтак, потрапивши до центру соціальної адаптації, жінка одразу ж знайшла підтримку і тепер відвідує майже всі активності, що тут є.
І, Господі, так приємно стало жити. Ви знаєте, я якось забула за все своє горе. Якось так, життя почала якось у мене кипіти. Я кругом почала участвувати, на всі кружки ходити тут. Усе в мене так прямо, ну, за все забула, за всю біду. Просто отак от зробила, що то була життя до того, а це після того. Це нове моє життя нове.
За словами директорки центру Інеси Шаповалової, їх робота призначена для групової та індивідуальної роботи з людьми з інвалідністю, людьми старшого віку та тими, хто перебуває у складних життєвих обставинах, що проживають на території Ніжинської громади.
Різні види послуг, і догляд дома, і натуральна допомога, і консультування, інформування. У нас є різні види діяльності.
Це і майстер-класи, це взяти участь в майстер-класах, в тренінгах. У нас проходять тут літературні вечори. А найголовніше, людина тут може навчитися на різних факультетах, які пропонує університет третього віку для таких людей.
Нині під опікою центру перебуває близько 2000 людей. Для роботи з віддаленими населеними пунктами Ніжинської громади також передбачені і мобільні соціальні послуги.
Завдяки програмі розвитку ООН ми приймали участь в проєкті і отримали даний автомобіль. Машина укомплектована всім необхідним обладнанням. Це бензопили, бензокоси, також є візок, повністю там відра, швабри, ну тобто для повного комплексу. Також в команду може входити перукар, який у нас є, хлопці, робітники з комплексного обслуговування.
Разом із тим триває робота над тим, щоби відкрити стаціонарне відділення для осіб поважного віку.
Це питання надзвичайно актуальне. Ми подаємо заявки в різні грантові проекти і називаємо цей простір «Милосердя». У нас є в Старостинському окрузі приміщення школи, яка не функціонує. Це доволі нова будівля 75-76 року. Ми її законсервували з котельнями, з водонапірною баштою. І сьогодні шукаємо донора, який допоможе нам зробити косметичний ремонт і на тій базі відкрити стаціонарне відділення «Милосердя» для всіх тих осіб, які потребують нашого догляду.
Ірина Грозенко додає, якщо ви проживаєте на території Ніжинської громади та потребуєте допомоги, ознайомитися з повним переліком послуг і умовами, щоби потрапити до Центру соціальної адаптації, можна на сайті міської ради. Артем Деркачов, Володимир Ситюк, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, Єдині новини.